Як я розкріпляю? Спочатку беру саморіз дев'ять міліметрів з, з бурчиком і прикручую підвіз до профіля через метал. Метал через метал. Того, що вона з буром, ця блоха. Прикрутив, з двох сторін виставив, а потім беру просто одинадцять міліметрів оса. Я на неї кажу оса, вона гостренька, кнауфовська. От, і прикручую вже в отвір. І виходить, в мене два саморізи з одної сторони, два саморізи з другої сторони. Але це навіки. І точно, дуже легко виставляти, тому що ви, коли метал через метал, з бурчиком не спіша, ви собі засверлилися, виставили так, як треба, і вже потім спокійно. Бо якщо ви будете зразу осою, наприклад, крутити через отвір, то е, воно поведе в сторону, уведе його. Складно так виставити. У мене отакий метод. Це найкращий метод, який за всі роки я е, перепробував по-всякому. Оце буде найкраще і найлегше. На руки не важко. Ну і саме точно отак виходить.